Враховуючи надійність та ефективність німецької зброї, ця країна повідомила про нову партію військової допомоги для України.
В Киеве официально теперь сообщили, куда деваются все эти бесконечные танки, леопарды и челленджеры.
Зокрема, в Україну прибули нові зенітні установки «Гепард», які чудово продемонстрували свою ефективність у знищенні крилатих ракет та так званих шахедів. Також у новий пакет допомоги входять велика кількість снарядів, розвідувальні безпілотні апарати, гусеничні всюдиходи та мільйони набоїв для німецьких кулеметів.
Посол зреагував, власне, на ті публікації, які в медіях були, про те, що нібито Берлін невдоволений темпами чи то тактикою українського контрнаступу. Чи справді були якісь офіційні заяви з боку німецької влади, що щось не йде, щось, точніше, йде не так?
Ну, по-перше, слід зазначити, що йдеться саме про повідомлення у медіа із посиланням на внутрішній таємний а, репорт або доповідь а, Бундесверу, ну, щодо того, як відбувається український наступ. Справа в тім, що це досить, я би сказав, тобто, в мене, наприклад, немає сумнівів, що цей репорт справжній, що ця доповідь дійсно існує, і що там дійсно критикуються українські а, дії на фронті. Але слід розуміти, що контекст цього, цього, цієї доповіді, ця доповідь – це не публічна політична критика українського а, уряду чи українських військових про те, як вони роблять цей наступ. Це радше внутрішній документ для Бундесверу щодо того, а, ну, тобто ми маємо розуміти, що усі армії Заходу, якщо вони не зовсім у летаргічному стані, а Бундесвер, незважаючи на свою там певну летаргічність, якщо так можна сказати, все одно намагається вчитися з того, що відбувається в Україні. Західні експерти, західні військові дуже уважно спостерігають за тим, як Україна воює з росіянами, що вдається, що функціонує, що ні. І, власне, я не беруся судити точно, бо я повністю цього, цієї доповіді не бачив, я бачив лише ті уривки, які були опубліковані у ЗМІ. Але цей, ця доповідь більше здалася мені саме спробою пояснити, чому український наступ не відбувається швидко. І, зокрема, серед причин, які там є, німецькі військові вказують, що так, дійсно, українські війська не використовують всі ті навички, які їм були надані під час навчання на Заході. Наприклад, українські військові, які навчалися на західних таборах, на, на німецьких, британських військових базах, тактиці, яку використовують країни НАТО, не застосовують цю тактику у бойових діях на півдні України. Я впевнений, що йдеться про справжні помилки, можливо, офіцерського складу, можливо, просто хаос війни. Тобто я точно не військовий експерт, щоб судити про те, що а, відбувається, але навіть моїх знань вистачає для того, щоб зрозуміти, що на війні, якою б навченою армія не була, а, помилки відбуваються, трагічні помилки так само. Про це свідчить досвід американців з Іраку, Афганістану і так далі тому подібне.
Олександре, це, це зрозуміло. Я маю на увазі, що... Та, я маю на увазі, що це не зауваження чи претензії, якщо справді цей репорт був, якщо його достовірність доведена. Це висновки, тобто внутрішні сухі висновки військових фахівців про військових фахівців. Це аналіз певних дій. Я правильно розумію, що тут не кажуть Україні, ви маєте наступати швидше, бо ми там не задоволені чимось.
Абсолютно, ну, знову ж таки, я, чесно кажучи, цей репорт точно не свідчить про те, які розмови ведуться на політичному рівні, і а, це репорт для внутрішнього, внутрішнього вживання. Тобто конкретно цей документ – це не документ для того, щоб змусити Україну наступати швидше чи щось зробити. Це висновки, які німецькі військові роблять для себе і, і повідомляють їх німецьким політикам. А, знову ж таки, а, німецькі ЗМІ повідомили також, здебільшого, про те, що а, німець, німецькі західні експерти, які були на, а, біля фронтової лінії і також спостерігали за діями українських військових, кажуть, що ці помилки, про які йшлося на початку наступу, вони поступово виправляються.
Угу.
Тобто, що те, що відбувається, це насправді не не постійні, постійні проблеми, а це радше таке собі навчання на практиці. Бо багато, знову ж таки, з військових частин, які там зараз беруть участь, вони були навчені на Заході і лише зараз починають свою, свої бойові дії. Відповідно, вони знову ж таки навчаються, на жаль, іноді ціною крові, ціною помилок. Але, знову ж таки, ми говоримо в даному випадку про не про спробу публічного тиску а, на Україну, а, власне, про спробу зробити висновки. Чому цей, ця доповідь опинилася в руках ЗМІ, це також інше питання. Можливо, хтось таки намагається а, цей тиск робити, таким чином зливаючи ці документи. Але те, що сам, сама суть цього документу, вона явно не була а, створена, тобто цей документ явно був не створений для того, щоб а, тиснути на Україну, і, і про, про те, що на публічному рівні німецькі політики не висувають жодних претензій та жодних а, зауваг щодо українського контрнаступу, тут можна бути впевненим.
Добре, тобто тут м, радше певне таке роздування з боку медіа відбулося додання важливості своїй публікації?
З-, або з боку медіа, ну, знову, знову ж таки, ми розуміємо логіку медіа. Медіа, в принципі, люблять е, сенсаційні заголовки, і той же самий Більд, який постійно публіку-, опублікував цей репорт, це, ну, умовно кажучи, німецька газета, газета та онлайн-ресурс, який відомий своїм, своїм, ну, я би назвав це жовтизною, незважаючи на те, що він в цілому є, я би сказав, прихильним для України, це сенсаціоналістська така собі газета. Тому а, кожного місяця в них а, є повідомлення про величезний російський наступ, сто тисяч а, нових путінських вояків, а потім про те, що Україна взяла ледь не Донецьк, а потім знову стотисячний наступ росіян. Знову ж таки, все це робиться відповідно до певних стандартів, тобто це десь припускається, десь трошки роздувається, але треба розуміти, знову ж таки, що ця газета, вона за, за рахунок цього живе. І, відповідно, і треба ставитися до того, як вона публікує, у якому контексті і що, що повідомляє. Зрозуміло, що а, сухий репорт про те, що Україні не все вдається, у, я би сказав, в руках, в вмілих руках цих журналістів перетворюється на нещадну критику Бундесвером України. А, хоча у цієї критики, умовно кажучи, там може бути абзац на десять сторінок доповіді.
Наостанок, я думаю, що ви вже бачили цей пропагандистський ролик, який створили, скоріш за все, в Росії, принаймні ниточки туди точно ведуть. Deutsche Welle провело фактчекінг, називається він «Гайль Зеленський». Абсолютно пропагандистська історія, буцімто там <laughs> ледь не якісь цитата «нацистський український режим візьме гору в Німеччині». Чи звернули увагу німецькі медіа на, на, на оце одоробло і чи зрозуміло, що це, власне, ноги йдуть з Росії?
Якщо чесно, а, звернули, ну, знову ж таки, ви самі сказали, що фактчекінг провело Д В, тобто це, це фактче-, вже, вже медіа провели фактчекінг цієї а, поробки. А, ну, слід зазначити, що якщо подивитися на реакцію більшості політиків, експертів, журналістів у, а, у Твіттері, то це така собі образа. Тобто невже вони думають, що ми настільки тупі, що ось намагаються нас такими роликами до чогось переконати? Слід зазначити, що треба, в Німеччині має бути певний відсоток людей, які все ж таки можуть цей ролик сприйняти як, як щось цікаве, але знову ж таки ці люди вже з самого початку, м'яко кажучи, критично налаштовані до України і дуже радісно налаштовані до Путіна, авторитарних режимів та німецької партії «Альтернатива для Німеччини». Бо я так розумію, що, власне, Розповсюджується цей ролик дуже, дуже стрімко саме соціальними мережами, які соціальні акаунтами у соціальних мережах, які пов'язують, власне, з альтернативою для Німеччини та з людьми з праворадикальними поглядами. Тобто це дуже специфічна категорія людей, які навіть коли бачать російських акторів а, і розуміють, що це повна маячня, все одно вони хочуть вірити в цю маячню, бо вона відповідає їхнім політичним упередженням і, я би сказав, тобто це люди, вони хочуть, щоб їх обманули. І тому з ними мало що можна зробити, їм можна згодувати навіть такий ролик.